Так, ВОМ Донгфенга. Так, що тут за чим стоїть? Перше тут стоїть підшипник. Він зараз в тракторі. Так, після підшипника йде отака втулочка. Отаку можна одіти. Так, отут підшипник, втулочка стоїть отак. Потім стоїть зірочка. І тут дві втулки. Одна і гольчатий підшипник. Дві. Так ось одна і друга, дві втулки. Потім ставиться оця от шестерня. Шестерня. Після шестерні йде отака от муфта. Після муфти йде штопорне кільце. Після штопорного кільця йде кришка. І болтики тут йшли під шліц, але треба замінити на внутрішній шестигранник, так воно удобніше закручувати. І в самому кінці отака от муфта штопорним кільцем посередині. Це самий кінець. Отак воно і збирається. Тобто підшипник, така муфта, потім шестерня, втулка, кільце, кришка і ще муфта.